Астрологічний прогноз по війні з дев'ятого по одинадцяте січня. Закінчилися зимові свята і, можливо, деякі люди почали дивитись в майбутнє. Що далі робити по роботі, чи що далі буде по війні. <clears throat> Зараз Марс і Меркурій ще є ретроградними, тому погляд в майбутнє він не такий ефективний, і у деяких людей може бути відчуття, що вони не бачать для себе перспектив в майбутньому. Але в сьомого січня Меркурій перейшов в так звану першу фазу свого ретроградного цикла, яка більше підходить для того, щоб шукати майбутнє. Тому якщо вас не влаштовує то майбутнє, яким ви, ну, крокували до сих пір, то після сьомого січня до двадцятого саме цей Меркурій підходить для того, щоб змінити, ну, свої підходи до майбутнього, знайти і пошукати якісь варіанти для себе, які вже активно реалізовувати більш, коли Меркурій піде вперед. Поки Меркурій ретроградний, він підкреслює двойственність оцих близнюків, Марс, Марса в близнюках. Тому у деяких людей це може мучительна двойственність бути тут чи там, там за кордоном чи в Україні, туди чи сюди, піде Путін типу з Білорусі, чи він піде з Донецької області. Тобто така двойственність, вона трохи зменшиться, коли Меркурій піде вперед, ну і, і зовсім зменшиться, коли Марс вийде в Близнюків там у вже <clears throat> всередині весни. Вот. А ближче до діла, в понеділок, дев'ятого січня, місяць буде в напруженому аспекті до Урана. Квадратура місяць Уран – це о, ну, вранці в понеділок, дев'ятого січня. І також дев'ятого січня до Урана ще є аспект від Меркурія. Оскільки Уран пов'язаний з авіацією, то якщо Росія буде робити обстріл ракетної України, то в понеділок з найближчих днів є ймовірність, що Росія це зробить. Якщо ж в них ракет немає для обстрілу, то це тоді означає, що в понеділок обстрілу не буде, а просто якась тема авіації на війні, більш така, ну, серйозна тема, пов'язана з авіаударами, бомбардуваннями і таке інше. Місяць знаходиться в Леві дев'ятого січня в понеділок, і це підкреслює енергію Лева. В Лев перейшов також чорний місяць, от якраз на днях. Це означає, що дітям треба починати приділяти серйозну увагу. Лев пов'язаний з дітьми. Вот, і слідку, слідкуйте особливо за дітьми, ну, хто в ризикованих зонах в понеділок.
<clears throat> Також в понеділок вранці є така опозиція Венера-місяць, це такі емоційні якісь можуть бути у жінок, особливо в понеділок вранці нестабільність. А у вівторок вночі, тобто ввечері в понеділок і вівторок вночі, місяць а, в Леві дасть опозицію до Сатурна. Це може означати якісь обмеження у людей, конфлікт між бажаннями і обмеженнями, бажання не совпадають з дійсністю. От, і треба коригувати те, чого люди хочуть. Вообще, тобто оцей місяць в Леві, він може призвести до такої трохи авторитарності, за цим треба, ну, коригувати. Це може не призвести до хороших наслідків, бо чорний місяць буде в Леві, і в понеділок авторитарність і догматизм, він, ну, не призведе до хороших наслідків. У вівторок місяць буде, ну, без курсу там знаходитися, це означає, що е, ну, в день у вівторок можуть бути марні якісь, ну, зусилля, які не призведуть до хороших результатів. А от навпаки, середа, одинадцяте січня, дуже ефективний день для всяких справ. Місяць в Дєві, наведення порядку, давати ладу чомусь, ремонтувати, скуплятись, якісь справи по хозяйству, щось робити. Великий тригон в стихії землі означає в середу, що хорошо буде получатися дуже якісь справи, матеріальні справи, а також інші якісь, е, ну, еф- ефективний день для всяких справ середа. Е, Дякую за увагу і до наступних зустрічей.